Ужгородські рятувальники провели тактичні навчання на висотках міста. За легендою, пожежа виникла на третьому поверсі однієї з 16-поверхівок в обласному центрі.
Рятувальники прибули на місце. Зокрема, було залучено дві одиниці техніки, одна з яких – це автоколінчастий підйомник. За допомогою автоколінчастого підйомника рятувальники піднялись на висоту 16-го поверху та допомогли евакуюватись людям, які перебували там і через задимлену сходову клітину не могли евакуюватись самостійно. Ну, вогнеборці вже загасили осередок займання та ліквідували умовну пожежу. Цього разу все закінчилось хеппі-ендом, адже це була умовно видна. Однак, якщо виникне реальна пожежа, то ми сподіваємося, що всі мешканці і всі громадяни Ужгорода будуть дотримуватись правил пожежної безпеки. Ну а рятувальники, як завжди, спрацюють на відмінно.
Тактичні навчання – це не лише про гасіння пожежі, а й про відпрацювання злагодженості усіх служб, які залучаються під час надзвичайної ситуації. Окрім того, рятувальники провели ознайомчі бесіди із самими мешканцями, чи знають вони, як діяти у випадку пожежі. Загоряння у багатоквартирному будинку – це завжди небезпека, а в 16-поверхівці й поготів. Варто зауважити, що досі рятувальники послуговувались гідравлічною драбиною, яка може сягнути 30 метрів. Тепер мають у своєму розпорядженні 45-метрову вишку.
Наразі маємо і 45-метровий підйомник. Він може дістатися до самого 16-го поверху, але тут у нас мають бути передбачені наступні умови. Будівля має бути не запаркована, придворова територія, адже дуже часто, коли наші підрозділи приїжджають до високоповерхових будинків, все подвір'я запарковано автівками, чи то взагалі стоять обмежувачі для руху, і нам це досить складно, проблематично дістатися і під'їхати майже впритул для того, аби розкласти драбину.
Під час ліквідації умовної пожежі рятувальники перевірили також технічний стан висотки, справність датчиків і гідрантів як внутрішнього, так і зовнішнього протипожежного водопостачання.
Було проведено обстеження внутрішньої частини будинку, водопостачання внутрішнього протипожежного, мається на увазі пожежні крани, наявні, справні, система димовидалення, яка тут є, скажімо так, вона реанімована минулого року, вона працює, виконує свої функції. Система пожежної сигналізації також наявна і справна, що допомагає виявити осередок пожежі для його ліквідації в найкоротші терміни. Ну і було обстежено насосну станцію, яка знаходиться в підвальному приміщенні будинку, яка подає тиск на внутрішні пожежні крани на 16-й поверх.
Недоліки, які були виявлені під час перевірки і ліквідації умовної пожежі, мають бути усунені домоуправителями. Окрім того, рятувальники наголошують, що мешканці багатоквартирних будинків мають бути навчені основним протипожежним правилам, а також проінструктовані щодо евакуаційних заходів, адже під час пожежі у висотках користуватись ліфтом заборонено, а через дим, який швидко розповсюджується сходовими клітинами, може бути втрачений дорогоцінний час.